Ми вітання, ми з України, блогер, підприємець та ведучий Павло Себастьянович разом із нами сьогодні. Павло, я вас вітаю, радий чути і бачити.
Добрий день, Вадим.
Павло, ну як ми всі добре знаємо, законопроект щодо мобілізації ухвалений Верховною Радою, він підписаний президентом України. Наразі всі очікують 20 квітня і рішення, яке може бути ухвалене Сполученими Штатами Америки щодо України, законопроект, який буде покликаний надалі підтримувати Збройні Сили України, щоправда, на кредитній основі. От з огляду на ці всі події, на вашу думку, куди все йде? Які сценарії розвитку подій вони є найбільш ймовірними?
Ну, мені здається, що ухвалення закону про мобілізацію було зроблено, ну, саме з метою догодити американцям, тому що вони ж хотіли від нас, щоб приймати закон про мобілізацію, сказали вони. І ми його прийняли. Я дуже сподіваюся, що виконувати цей закон наші правоохоронці не будуть дуже р'яно. Ну, як вона йшла, мобілізація, так вона буде йти і далі. Я не думаю, що буде якесь загострення, тому що, ну, я думаю, влада бачить, що населення негативно сприймає таку насильницьку мобілізацію, і є загроза такому серйозному протистоянню. Тому краще мобілізацію проводити в такому рекрутинговому стилі. І ми бачимо оце підвищення виплат військовим. Це одна із цих рис, яка притаманна саме рекрутингу, що краще збільшити фінансування, залучити більше людей добровільно, ніж тягнути їх насильно. Тому, ну, краще армії знайти більше ресурсу до хороших виплат, таких нормальних, і скоротити ті посади, які отримують там зарплатню, нічого не роблячи. Тобто є багато військових, які не знаходяться в тилу. В нас там майже 1000 військових частин, в кожній є начальник військової частини, секретар, там секретна частина, ну, всілякі посади, так, які не потрібні.
Тобто декілька батальйонів можна сформувати.
І Сирський вже сказав, що вони там провели аудит і когось там знайшли. Я думаю, що це замало, там декілька тисяч, тому що от всі ці учбові заклади військові, які існують радянські, вони мають бути всі закриті, вони не потрібні зараз, там нічого не можна навчитися. Але є 45 тисяч викладачів. Тобто, ну, всі ці офіцери за званнями, доктори наук, всі отримують, напевно, більш ніж 100 тисяч гривень на місяць. Тобто їх всіх потрібно скоротити, відправити на пенсію. Тобто це з одного боку. З іншого боку, потрібно, звичайно, <clears throat> купувати озброєння. І може от цей транш, який буде Там 8 мільярдів чи скільки там з Америки, може нам допоможе, тому що він, наскільки я розумію, саме такий цільовий, воєнний, і це буде саме на озброєння. Ну, не знаємо ще, яке там буде озброєння, але це більше позитив, ніж негатив.
Ну, в цьому законопроекті є звернення до Байдена щодо передачі Збройним силам України далекобійних ракет «Атакамс». Це не зобов'язує Байдена їх передати. Це на рівні пропозиції, але з огляду на ті червоні лінії, про які багато нам говорять з Вашингтону, беручи до уваги ті заяви, мовляв, не треба чіпати російські НПЗ, треба воювати так, щоб не здійснити оцю ескалацію, то напевно, що Джозеф Байден навряд чи наважиться на передачу атакамсів.
Ескалація. Ну, з одного боку, може і не наважиться, а з іншого він же бачить, що ми дістаємо ворожі цілі вже там на тисячі кілометрів. Тобто ми вже справляємося і без атакамсів, і, звичайно, круто мати такі ракети, але можна взяти на себе обов'язок, що ми будемо їх використовувати виключно на окупованих територіях. Це ж так же теж можна зробити. Тобто у нас на окупованих територіях є багато цілей, які теж потрібно знищувати. Тобто особливо ці залізничні мости, залізничні вузли, куди прибувають потяги, ешелони російської техніки, російських військ, вони ж десь розвантажуються, де ж вони там ночують, там десь техніка стоїть. Ну, потрібно ці місця всі знищувати. А для цього ракети дуже класно використовувати.
Павле, ну чи не здається вам, що той галас, який здійснився у зв'язку з винесенням законопроекту щодо підтримки України, цей галас обумовлений певними геополітичними процесами, які нині відбуваються, і з огляду на події, що відбувалися цього тижня, той же Шольц, він літав в Пекін, зустрічався із Сі Цзіньпінем, а там певні міжнародні форуми, саміти були, згадаємо численні публікації в західній пресі, мовляв, Україна знаходиться за крок від поразки в цій війні, що щось там за кулісами все ж таки відбувається таке, про що ми навіть з вами не здогадуємося, тільки можемо фантазувати або висловлювати певні припущення.
Ну, можливо, тому що в нас взагалі розмови про геополітику, геополітичні такі розмови, сценарії дуже популярні в країні. У нас,
З присмаком конспірології.
у нас багато експертів, які саме на цьому якби концентруються і вважають, що саме це головне. Я ж більш концентруюсь, моя увага на внутрішніх справах, і я бачу просто, як використовуються наявні ресурси. У нас за минулий рік витрачено нашим державним апаратом 4,5 мільйони гривень, це 116 мільярдів доларів. Тобто, це можна сказати, що от в нас в руках сума на рік 116 мільярдів доларів. Давайте її як-то використаємо, <laughs> ну, згідно поточному моменту. Тобто не будемо більше будувати там стадіони чи там бруківку перекладати, а будемо все ж купувати зброю. Але ж бачимо, що ці закупівлі безглузді, вони не припиняються. І ми постійно їх аналізуємо. І, ну, от свіжий дуже приклад озеро Синє, яке є там в Києві. Зараз Київська міська державна адміністрація виділила на його благоустрій і очистку 95 мільйонів гривень. Ну, тобто, от таких безглуздих тендерів, закупівель кожного дня на 2 мільярди гривень. І ми спокійно це так сприймаємо, нібито це нормально продовжувати таке мирне життя. Тобто у нас витрати на мирний бюджет, які були до війни, залишилися такими самими, як і зараз. Тобто і постійно збільшуються. І я постійно питаю, ну, в Фейсбуці у людей, у чиновників, чому ми постійно збільшуємо мирні витрати. У нас населення зменшилось, територій зменшилось, але витрати постійно зростають.
А ми продовжимо жити активним мирним життям.
І от да, і дуже, дуже цікаво, що адміністрації Луганської і Донецької області, там Лисичанськ, Слов'янськ, вони досі існують, досі продовжують отримувати зарплатню, тобто громад вже немає, міст наших цих немає, а чиновники з цих міст продовжують отримувати зарплатню і приймати участь в закупівлях. Тобто вони мають бюджети, які вони витрачають на якісь там закупівлі. Ну це просто якийсь жах. Тобто Міністерство фінансів, я не знаю, вони, напевно, на карту не дивляться, що от є і міста, яких вже немає, ну, на наших так, підконтрольних територіях, але адміністрації продовжують роботу. От це дуже дивно.
Все вони дивляться, все вони знають, тільки живуть якимось своїм, знаєте, таким особливим життям.
Ну да, тобто у нас немає якоїсь людини, яка б мала повноваження і мала б здібності бачити всю картину цілком. Тобто от просто бачити весь бюджет України, 4,5 трильйона, і куди він витрачається під час війни. І тоді, якщо така людина знайдеться з повноваження, вона подивиться і жахнеться, тому що, ну, 2,5 трильйона, то більша частина бюджету витрачається на мирні цілі, на наших чиновників, на їх закупівлі, на їх мирне життя. А на війну постійно нам кажуть, що грошей бракує. Виходить міністр стратегпрому і каже, що наша промисловість здатна виробляти озброєння на 18 мільярдів доларів. А нам виділили всього 6 мільярдів, і тому ми купуємо тільки на 6. Ну, це ж просто смішно. Тобто, якщо взяти увесь бюджет 116 мільярдів доларів і виділено на озброєння 6 мільярдів доларів, ну це, блін, Я не знаю, як це назвати.
Блін, це навіть не смішно. Павло, дуже вам дякую. Павло Себастьянович, підприємець, блогер та ведучий спеціально для «Ми з України». Павло, дякую за цю розмову. І так само дякую нашим глядачам, які до неї приєдналися. Бережіть себе. До побачення.
Дякую, Вадим.